До нашого ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Богдане, я вас вітаю.
Вітаю вас, Богдане.
Отже, дуже багато заяв, які були зроблені за підсумком вчорашнього спілкування Віткоффа з Путіним, але разом з тим в цих заявах дуже мало конкретики. З вашої експертної точки зору, що ви для себе виділили, що можна віднести до якихось реальних результатів ось тих перемовин, які відбулися напередодні? Чи можемо ми взагалі говорити, що такі результати є, враховуючи, що, ну, знову ж таки, конкретики ми не чуємо?
Знаєте, в дипломатії подекуди навіть коли зустрічі відбуваються, це вже певний прогрес і рух. Тому, власне, хто як розцінює в контексті досягнення тих чи інших результатів. Як ми побачили дійсно з тих заяв і з відсутності певної конкретики, що я пояснюю, до речі, тим, що в дипломатії часто якраз наперед не потрібно, можливо, навіть щоб конкретика була публічно обговорювалась також. Чому? Тому що є дуже багато чутливих складних питань, які мають, на мою думку, все ж таки також обговорюватися в рамках там тих чи інших форматів. Але зараз дуже швидко також буває або там New York Times, або сі ен ен, або якісь інші джерела повідомляють про вже і конкретизовані більше питання, хоча чи дійсно це так, там на сто відсотків чи ні, достеменно навряд чи хтось знає, окрім тих, хто дійсно веде ті чи інші консультації. Тому, власне, і ми не, не чуємо, да, дуже, дуже конкретизовані питання, що можна виокремити з цих заяв, що Трамп знову бачить певний прогрес, і це знову ж таки, як частково в американських гірках, коли все або погано, або зараз дуже вже прогресує. Я це пов'язую з тим, до речі, ми з вами спілкувалися напередодні, що, в принципі, росіяни, Кремль, Путін особисто буде робити дуже багато для того, щоб залишити Трампа, американців в комунікації. Для них це дійсно дуже важливе питання, яке вони пріоритизують, і щось та вони Віткоффу, Віткоффу передали. <clears throat> Тобто є певні припущення, але знову ж таки з заяви Рубіо ми бачимо, що він стриманий досить, і це нормально, і обережний в прогнозах, тому що все надзвичайно крихке навіть щодо там подальших дій, які стосуються руху вперед або досягнення певних інших прогресів. Тобто те, що раніше комунікувалося як безумовне припинення вогню, тобто да, режим припинення вогню, який Трамп хотів досягнути як проміжний результат, ми бачимо, що зараз стає частиною також чогось більшого, тих чи інших контурів, які би визначили завершення російської війни.
Щодо можливої зустрічі Трампа з Путіним, Трампа з Путіним і Зеленським, Зеленського з Путіним, про що зараз багато пише американська преса, зокрема, яка і поширила інформацію про те, що ця зустріч може відбутися найближчим часом. На вашу думку, по-перше, наскільки ймовірно, що вона відбудеться найближчим часом, адже йдеться про зустріч президентів, це не те саме, що друзям в кафе зустрітися, випити чого-небудь ввечері будь-якого дня. От президенти мають дуже насичений графік, і у них є служби протоколів, і загалом зустрічі лідерів двох країн – це така подія, яку планують на місяці навіть наперед, не кажучи вже там е, про дні. Наскільки ймовірно, що вона відбудеться, ця зустріч? І по-друге, якщо вона відбудеться, то чи варто розраховувати, що вона призведе до завершення або якогось прогресу в питанні завершення бойових дій в Україні, оскільки від того, що Путін повторить в обличчя Трампу свої ультиматуми, ну навряд чи можна розраховувати на зміну ситуації у цій війні. Як ви думаєте?
Я думаю, що Путін навіть в телефонній розмові не так артикулює свої ультиматуми з Трампом, тому що ця бесіда, сам Трамп про це казав, що вона дуже така спокійна, предметна, ну, в стилі Путіна, так, і, в принципі, часто радянської дипломатії, яку вони успадкували як елемент ведення затяжних переговорів. Тобто, а, а ультимативні всі речі передаються іншими каналами комунікації, безпосередньо свої хотілки вони якраз включають в це все. А, а в таких розмовах на найвищому рівні якраз контури більше обговорюються. І, мабуть, можливо, більш такі, більш такі питання, які прийнятні, так кажемо, для тону дискусії. Щодо дипломатії, підготовки зустрічі на найвищому рівні, звісно, ви маєте рацію в контексті якраз пропрацьовування всіх елементів, включно з протоколом, але зараз ми бачимо, дуже пришвидшується дипломатія і процеси, пов'язані якраз з політичними різними складовими. Тому я не виключаю, що якби був дійсно остаточно такий прогрес, закріплений на рівні комунікаційних переговірних команд, то така зустріч могла б дуже швидко відбутися. Чому? Поясню. Тому що Трамп, в принципі, людина, яка все ж таки використовує підходи більше дійсно свого бізнесового минулого. А ці підходи означають, що як тільки ти бачиш, що можеш реально досягти, як він каже, deal, тобто це подекуди не така угода, як ми це собі розуміємо в контексті завершення війни, там, де все прописано, а deal – це навіть якийсь проміжний результат, то Трамп може на цьому зосередитися, щоб рухатися далі. Тому зустріч на найвищому рівні – це завжди пропрацьоване питання, а що саме, так? Конкретика, з чим потім лідерам виходити до преси, наприклад. Поки цієї конкретики погодженої остаточно не буде, навряд чи така зустріч також можлива. І це потрібно розуміти. А конкретика може стосуватися не всіх питань, а лише тих питань, де дійсно можна досягнути результату.
Про це говорив Марко Рубіо. Якщо дозволю собі його слова максимально спростити, він сказав, що зустріч матиме сенс, якщо відбудеться якесь реальне зближення позицій. Тобто зближення позицій першочергове, а не сам факт зустрічі в розумінні державного секретаря Сполучених Штатів. Щодо дедлайну, так званого, який Трамп установив для Путіна в питанні досягнення угоди про припинення вогню, термін цього дедлайну збігає завтра. Вчора журналісти питали Трампа, що буде з цим дедлайном після зустрічі Віткоффа та Путіна і того прогресу, якого було, за словами Трампа, досягнуто. Він сказав, що термін цього дедлайну збігає, але водночас було досягнуто прогресу. Тобто, ну, фактично він підтвердив, що в його розумінні цей дедлайн ще існує, тобто цей процес з потенційними наслідками для Російської Федерації, у разі якщо вона не вкладе угоду до восьмого серпня, він все ще в силі, він все ще діє, навіть враховуючи, що є ось цей прогрес у перемовинах. На вашу думку, чого слід очікувати по завершенню цього дедлайну, ну і загалом те, як буде поводитися адміністрація у Білому домі у зв'язку з його завершенням, які сигнали варто відстежувати, за чим треба спостерігати, щоб розуміти, куди рухається ситуація зараз?
Я думаю, в оточенні Трампа і Трамп особисто, тобто він розуміє, що якщо є ще дійсно, як він бачить, шанс для того, щоб рухатися далі і до чогось домовлятися, то найбільш відчутні і впливові інструменти, які застосувати може Трамп, вони можуть ще трішки відтерміновуватися. Тобто Трамп цим інструментом е, також впливає на ситуацію, тобто так. Але з іншого боку, потрібно подекуди підтверджуватися в своїх діях, тому що з росіянами по-іншому не працює. Дійсно, вони е, лише розуміють наслідки від сильних е, впливових механізмів, які можуть застосовуватись по відношенню не лише до них, а тут же і до третіх країн. Хоча цей механізм набагато складніший, на мою думку. Тому, власне, ми ж бачимо, Трамп подекуди може і змінювати позиціонування, і також е, зараз комунікація з огляду на офіційні джерела, тобто вона змістилася, тобто що це росіяни запит роблять до американців, щоб домовлятися далі, і переговори там чи консультації вони тривали. Тому вони, власне, виглядають як зараз, можливо, навіть більш зацікавлена сторона, щоб ті дії, які були анонсовані Трампом і його адміністрацією по вторинних санкціях, тобто так, щоб вони принаймні поки що не реалізовувалися. Тому, можливо, буде якийсь варіант, який частково буде вводити якісь санкційні інструменти, так, але, можливо, не повністю механізм запуститься для того, щоб було ще вікно можливості для продовження тих чи інших консультацій.
Щодо зустрічі Трампа з Путіним потенційно можливої, видання New York Times пише, що вони можуть зустрітися, по-перше, вже наступного тижня, а по-друге, за інформацією від джерел New York Times, Дональд Трамп не хоче, щоб за столом цих потенційно можливих перемовин були присутні лідери Європейського Союзу. Він наполягає на тому, що ця зустріч має відбуватися або в двосторонньому форматі, спершу, якщо йдеться про зустріч Путіна з Трампом, або в трьохсторонньому форматі за участі українського президента Володимира Зеленського, або безпосередньо між Зеленським та Путіним, якщо це матиме сенс. На вашу думку, цей сценарій, у якому представники Європи виключаються з потенційно можливого переговорного процесу на найвищому рівні, які ризики та загрози для нас несе?
Питання в тому, дійсно, наскільки це виключання, воно дійсно наразі впливає на ситуацію, тому що в логіці Трампа все ж таки він бачить себе як лідера ключової найвпливовішої країни, так, який може конкретизовано домовлятися, але в той же час з Трампом комунікують також на постійній основі лідери європейських країн, зокрема і Марк Рютте, він перший і ключовий переговірник від європейських країн, хоча він в статусі генерального секретаря НАТО, який точно тримає руку на пульсі, тобто того, що відбувається, на мою думку, щоб бодай нічого не пройшло повз те, що буде впливати також на безпеку Європи загалом і інтереси європейських країн. Тому в форматі, в моделі Трампа поки що, як він бачить, це дійсно зустрічі, які можуть давати певний конкретний результат, хоча б проміжний, координація все ж таки з європейцями, особливо також і з нами. Це ми бачимо в рамках формату і телефонних розмов. Але натомість, наскільки дійсно буде домовлено про певний перелік питань, і там буде потенційно результат, буде залежати якраз подальший формат. Тому я б не, не зазначав, що це, так, це виклик, звісно, коли немає включеності безпосередньо в форматі зустрічі з європейськими лідерами. Але якщо це дасть принаймні хоча б проміжний результат, то ну, зустріч без них, скажімо так, але з координацією, то, в принципі, я думаю, ті ж самі лідери не будуть проти точно такого.
Богдане, на вашу думку, в найближчому майбутньому чого варто очікувати з точки зору як поведінки Російської Федерації, так і можливої політики американського президента, враховуючи, що Росія публічно не відмовлялася від е, тих цілей так званої спеціальної воєнної операції, яку, які вона, зокрема, письмово виписала в меморандумі, який передала українській стороні, враховуючи, що Дональд Трамп все ще послуговується погрозами в бік Російської Федерації частіше, ніж реальними кроками, які обмежують її можливість фінансувати цю війну, ну і враховуючи, що Україна стоїть і чинить опір Російській Федерації на тому рівні, який не дозволяє розраховувати в осяжному майбутньому на досягнення ось тих самих цілей, які вона перед собою ставить.
Я думаю, росіяни спробують знову ж таки дробити пакетні питання або питання, яких багато дійсно в контексті пошуків варіантів завершення російської війни. Для чого? Для того, щоб, ну, з одного боку для себе більш вигідні умови виторговувати в тій чи іншій комунікації з американцями, з Трампами, ну і, власне, також ескалувати ситуацію. Тому можуть бути дійсно якісь елементи, які можуть призвести до режиму припинення вогню, але, як ми бачимо, зараз відразу і на безумовне припинення вогню вони поки що не хочуть йти. Тому оце дробління питань і затягування процесу переговірного варто очікувати від росіян. Натомість вони розуміють також, що у Трампа дійсно є певна межа терпіння, тобто коли він може дійсно відчути, не те, що зрозуміти, я думаю, він досить в позиції розуміти, да, але, але він має безпосередньо також Трамп робити все для того, щоб результати досягалися принаймні проміжні.
Маємо завершувати, Богдане. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Богдан ФЕРЕНС був з нами на прямому відеозв'язку.